Сьогодні я покажу вам окуляри, які буквально читають думки. Meta представила Ray-Ban Meta Display, і це вже не просто аксесуар. Це другий екран, який бачите тільки ви. Уявіть, ви йдете містом, а у правій лінзі прямо перед вами з'являються повідомлення, карти, переклади. І ось найцікавіше керування відбувається силою думки. Так, без жодних кнопок чи торкань. Нейробраслет зчитує імпульси з вашої руки. Ви ледь ворухнули пальцем, і команда виконана. Це виглядає як магія, але це вже реальність. Камера дванадцять мегапікселів із трьохкратним зумом. Але фішка навіть не в цьому. Вперше в історії ви бачите кадр у лінзі ще до того, як зробите фото. Уявіть, жодного випадкового натискання. Кожен знімок як у професіонала. А тепер бомба. Окуляри перекладають мови в реальному часі. Ви говорите українською, вам відповідають іспанською, і ви розумієте все без бар'єрів. Фактично, вони прибирають мовні кордони між людьми. Чи готові ви спілкуватися з будь-ким у світі так, ніби немає мовних бар'єрів? Чи це занадто для нашого мозку? Напишіть у коментарях, чи хотіли би ви приміряти окуляри, які підкорюються вашій думці, і підписуйтесь, бо далі буде ще більше шокуючих технологій.